Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з книгою Ротраут Сузанне Бернер «Карлхен. Пригоди цілий рік». Видавництво «Крокус», Харків, дві тисячі двадцять перший рік. Гарбузова вечірка. Кете запросила до себе всіх дітей. Вже достигли гарбузи і скоро Геловін. Тітка Лене попередила, зателефонувавши. Усі мають принести з собою по гарбузу, а ввечері буде гарбузове частування. Бабуся дала Карлхенові невеликий круглий гарбуз, оранжевий, як морква. Олег приніс два гарбузи – світло-жовтий, мускатний, кругло-зелений. Кете гарбуз Хоккайдо. Моніка принесла в рюкзаку здоровенний цукіні та ще один маленький смішний гарбузик, схожий на білу квітку. Фрідріх і Вільгельм принесли два жовто-зелені смугасті гарбузи. Усі посідали на терасі, дядько Вілі роздав інструменти – ніж для вирізання, ложку, щоб виймати насіння, спеціальний ніж, яким вибирають серединку з яблук, фломастери та зубочистки. Зубочистками треба буде прикріплювати гарбузів маленькі шматочки замість вух і носа. На Геловін усі роблять майже однакових монстрів, сказала тітка Лене, а ми можемо вигадати щось зовсім нове. Але це все одно має бути щось моторошне, сказала Моніка. Ми вже придумали, заявив Фрідріх і Вільгельм. З наших двох гарбузів ми зробимо страшного звіра. Я теж зроблю звіра, сказала Кете, і я вже знаю якого. А я не робитиму звіра, запротестувала Моніка і поклала маленький білий гарбуз зверху на велетенський цукіні. Ми з дядьком Вілі змайструємо опудало, аби пташки не видзьобали останню бузину, сказав Карлхен. А мені ще треба подумати, протягнув Олег, розглядаючи з усіх боків свої гарбузи. О, здається, в мене є ідея. Дядько Вілі та Карлхен спершу взяли дві старі дошки і зробили з них опору для опудала. Тітка Лене принесла з підвалу старий піджак, а ще краватку і капелюх. Потім дядько Вілі допоміг усім понадрізувати гарбузи, щоб можна було вийняти серединку. Тітка Лене пішла до кухні. Коли впораєтеся, буде вечеря. Тоді вже зовсім стемніє, і ми зможемо запалити в гарбузах чайні свічки. І не викидайте, будь ласка, насіння, ми його висушимо, тоді буде що лущити взимку і лишиться посіяти наступної весни. Завітайте до Кіровоградської обласної бібліотеки для дітей, щоб прочитати ще багато цікавих ігор.